А ми приїхали до замку Бецков, який знаходиться між Тренчином і Новим Містом над Вага. При підйомі до замку знаходиться старе єврейське кладовище. На надгробках написи івритом і німецькою. Самі старіші пам'ятники датовані 18 століттям, тому що євреї прибули у цю місцевість ще в кінці 17 століття. Вони викупили цю територію у графа Естергазі. У 1991 році це кладовище було внесено до національних пам'яток Словаччини. Це підйом до замку. Він знаходиться на пагорбі 70 метрів. Пагорб вапняковий. Засновано цей замок, перші згадки його у угорських документах ще в 12 столітті. Ми якраз потрапили на виставку птахів, соколів. Так? Сокіл, в основному сокіл. Як можна побачити, ось які очі закривають. Цікаво. Такого ще не бачила. А також виставку авто Mitsubishi, Mazda. Які красавчики. Подиви, як я дивлюся. Я такий красивий. Такий я красивий. Уже багато років біля замку Бецьку проводиться реконструкція. Трохи краєвиду, ще не дійшовши вершини. Ось цим сходами будемо підбиратися ближче до вершини. Ми якраз потрапили в період популяризування японської культури і от вибрали саме це місце біля замку Бецького. Так, і ось уже піднявшись на гору, ми можемо трохи ближче роздивитися, що тут є. Краєвид дуже гарний звідси. Що це у нас? Студія? Ага.